Тарас Шпичка, головний тренер SkyUp Futsal. Вітаємо вас з перемогою і виходом у півфінал. Е, Ну і сьогодні, як і в минулому матчі, який був дуже важливий для вашої команди в контексті боротьби за четверте місце, я про гру з Енергією. Сьогодні знову, можна сказати, всю гру зробили е, бразильські легіонери, які з кожним матчем все більше і більше додають. Але от е, сьогодні, на жаль, е, вся Україна, Київ, інші міста здригалися від е, російських е, ударів. Е, Як взагалі хлопці бразильські ваші пережили цю ніч? Ну, напевно, для них це був такий форс-мажор, який вперше стався за їхнє перебування в Україні.
Дуже дякую за вітання. Ем, да, на жаль, е, війна в Україні триває, і це дуже важко. І сьогодні дійсно було дуже важко, особливо, мабуть, нашим легіонерам, тому що вони не спали, вони не так, мабуть, підготувались до гри, як треба. Е, але ми в рівних умовах, і команда з Луцьку теж, я знаю, не спали, теж сховалися в бомбосховищі. Ну, на жаль, що зробиш, така ситуація в нас в країні. Треба боротися, жити далі. І, ну, хлопці професіонали, вони з розумінням віднесли до цього і сьогодні вийшли і, ну, зіграли на майданчику так, як, ну, як професіонали, вони молодці.
А наступне вже питання стосується безпосередньо гри футзалу. Дивіться, нещодавно ви е, зовсім грали з Любартом у рамках чемпіонату. І тоді, е, напевно, така дзеркальна гра вийшла в плані того, що у вас виникли величезні проблеми в першому таймі, а вже в другому ви переломили хід зустрічі і здійснили камбек. Сьогодні ситуація навпаки. І наскільки та, той поєдинок е, став такою важливою репетицією і вказав вам правильний шлях для сьогоднішнього матчу?
Ну, все-таки я вважаю, що фактор домашньої арени е, дуже сильно впливає на команди, і команда Любарт в Луцьку дуже гарно грає за підтримки шаленої луцьких вболівальників, і нам там дійсно було дуже важко, тому що е, команда була дуже агресивна. Е, ну, вона мені нагадала другий тайм, мабуть, вони грали так, як грали з нами в Луцьку. Е, от. Але ми дійсно розбирали команду, бо команда дуже гарна, вони дуже додали в цьому сезоні. І ми дуже серйозно до них готувалися. Були про- просмотр, ми дивилися помилки, які в нас були. Ми зробили роботу над помилками. Я вважаю, перший тайм ми зіграли дуже добре. А другий тайм вже більш ми грали по рахунку і, ну, довели до перемоги, і це саме найголовніше.